Хочу сказати важливу річ. Мені часто кажуть такі слова, що як тобі добре, у тебе ж такий чоловік. Якби не твій чоловік, ти б не змогла, там, не вийшло. Він тебе дуже підтримує. І так воно і є. Чоловік мене дуже сильно підтримує. Але чоловіка свого я зустріла вже 3 роки, будучи із Богом. Знайшовши, да, місце в своєму серці для Бога, нарешті. 3 роки я будувала свої взаємовідносини. І аж тоді я зустріла свого чоловіка. Я хочу, знаєте, дати таку пораду всім дівчатам, жінкам, які шукають, чекають, хотять, так, мати чоловіка своєї мрії, чоловіка, який буде любити, поважати, цінувати, забезпечувати, не знаю, які в кого бажання, так? Можна багато чого перечислювати. Хочу вам сказати таку річ. Перш ніж зустріти свого чоловіка, краще займіться собою. Чому? Тому що якщо ви, вийшовши з якихось відносин нехороших, так, які завдали вам болю, ви зайдете тією ж самою особистістю, то у вас будуть такі самі відносини, які були до, можливо, навіть і гірші. Чому? Тому що ви притягуєте собі подібних. Я, щоб зустріти свого чоловіка, 3 роки пройшла із Богом трансформацій внутрішніх, розумієте? І тому через 3 роки, коли ми зустрілися, я вже знала, де я з ним зустрінусь, мені Бог сказав. І коли я побачила в той самий день, я почула, це він, мені Дух Святий сказав. Я це 100% знала. І, знаєте, на перший погляд, це була людина не тих моїх старих, як сказати, стандартів. Зовсім. Раніше мені подобалися інші чоловіки, так? У мене були інші стандарти. Ну і із-за того я якби страждала, в мене не получалося. Но коли Бог попрацював з моїм серцем, коли Він почав міняти мене, коли я вчилася поважати інших, поважати себе, бо якщо я не поважаю інших, корінь де? Значить, я не поважаю себе. І багато-багато такого, знаєте, що Бог, я перестала брехати, додумувати. Взагалі я побачила світ, от коли я покаялася по-справжньому, да, я побачила світ ніби іншими очима. А насправді це були справжній мій погляд, тому що ми ж дивимося не очима фізичними, ми дивимося внутрішнім оком, так, образно кажучи.
Наприклад, от бувають дні, коли ви просинаєтесь, ви дивитесь в дзеркало, і ви така щаслива, і ви так собі подобаєтеся, і все супер, вам здається, все, життя прекрасне, ідеальне, і ви щаслива літаєте, так? А бувають дні, що ви просинаєтеся, і ви, в принципі, та сама, все те саме, але ви дивитесь в дзеркало, і ви собі не подобається, і все вам не так, і хтось щось не так сказав, і це ліжко мені вже не подобається, і цей диван треба вже поміняти, і я вже не можу більше в цій квартирі жити, правда? Що це означає? Що ви зараз дивитеся своїм внутрішнім станом. Розумієте, чому важливо стан? Чому важливо працювати над собою? Тому що чим більше ви будете працювати над своїм серцем, над своїм внутрішнім станом, тим більше ви будете бачити красу довкола себе, красу в дзеркалі, не зважаючи ні на що, красу довкола себе. Розумієте? І тому, щоб зустріти людину, яка по-справжньому буде вас любити, ви повинні спочатку навчитися бачити ось цю красу. Тому просто хочу вам сказати, працюйте над собою, над своїм серцем, просіть Бога, щоб допомагав вам мінятися. Не просто я хочу і дайте мені, бо я хочу чоловіка, який буде мене любити. А всі, які мені попадаються, вони якісь не такі, так? Задумайтесь, чому вам попадаються не такі? Всі погані, одна ви хороша. Це так, як я колись думала. І просто почніть, якщо ви хочете собі добра, опять же ж, так, попросіть Бога, щоб навчив вас поважати себе. А якщо ви будете поважати себе, то ви зрозумієте, що ваша внутрішня переміна вам зараз життєво необхідна. І тоді, пройшовши певний шлях із Богом, ваших трансформацій, які підуть вам на користь, вам відкриється дуже багато різних дверей, ви будете по-справжньому збагачена із середини. І аж тоді я вам рекомендую зустріти свою людину. Бо в такому класному стані ви притягнете тільки класного чоловіка. І тоді ви двоє злиєтеся і будете ділитися один із одним своїм щастям, а не зроби мене щасливою, бо я вже не можу більше так, розумієте? Ніхто і ніколи нас не може зробити щасливими, тільки ми самі. І це потрібно розуміти. Но пам'ятайте, що без Бога це неможливо. Ілюзія говорити, що я все сама можу. Ні. Я можу сама, як людина, так? Мені не потрібна інша людина для щастя, але мені потрібен Бог. Ось тут його відчувати, Його переживати його любов на собі, вчитися приймати зцілення своєї душі від нього і дозволяти йому любити себе. Ось так, тільки так. І тоді у вас вийде. І у вас буде саме-саме найкраще життя. Я не говорю без проблем, це ідеально, ні. Але коли ви будете бачити ось цим своїм наповненим внутрішнім станом довколишній світ, ви будете щасливі.